Слава Ісусу Христу! Зі святом вас! Христос хрещається! Дорогі українці, я хочу побажати усім вам миру і добра. Не хвилюйтеся, мені нічого від вас не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я вам хочу нагадати про те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Про те, що написано в тій святій Євангелії. В тій святій Євангелії написано, що всі люди є грішні. І, на жаль, ми не можемо себе оправдати перед Богом ніякими добрими справами чи великими грошима. Але є добра новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть бути прощені, оправдані і спасені. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа на Голгофському хресті. Для того, щоб нам врятуватися від гріхів і потрапити до раю, Ісус Христос усе зробив для цього. Нам лишається лише щиро покаятися, кожному з нас, покаятися, признати себе грішним перед Богом, прийняти Ісуса Христа в своє серце як Господом і Спасителем і слідувати Його вченню. І Бог дарує вічне життя і прощення гріхів. Тільки по вірі в Господа Ісуса Христа ми можемо бути спасені. Дорогі люди, Біблія закликає: покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це зло. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я. Дякую.